Вас вітає Луч. Пропонуємо вам передивитись разом з нами шикарний лот відомого бренду Levi's. Це лот номер 7. Також в склад цього лоту буде входити ще два бренди. Але кількість їх обмежена буде. Буде 2-3 одиниці Lee Cooper і 2-3 одиниці Karl Lagerfeld. Ціна складається з двох блоків. Джинси, світшоти, шорти, плаття і так далі. Всі по одній ціні 18 євро, а футболки, саме футболки, по ціні 9,5 євро за одиницю. Наповнення у лотах приблизно однакове. Тобто буде два світшоти по Levi's, саме по Levi's я хочу прокоментувати. 4-5 футболок, 2-3 спідниці, двоє-троє шортів і залишок то будуть джинси. Ой, які чудові карго. Ви бачите вже і моделі, наприклад, там 501 модель, яка випускається вже брендом, я не знаю скільки років. Є моделі дуже сучасні, дуже такі класнючі. Дивіться, обирайте лот, який вам подобається більш всього. Телефонуйте. Ціна, кількість і наші контакти ви зможете побачити в описі. Так, далі ось ця модель 721, вона буде в кожному лоті. Даже будуть лоти, де вона буде дві одинички. Також от до цього Богдана показувала пудрові футболочки. Зараз вона вам ще раз їх покаже. Ось ця футболка. Також в кожному лоті одна-дві одинички.
Вельвет буде в кожному лоті, просто буде трошки різні модельки. І зараз ось ці одиниці – це Karl Lagerfeld. Ой, в самому популярному кольорі цього року. Viva Magnetica. Ще спідниця буде. Розміри різні. Ми дуже якісно формуємо лоти. А подивіться на це плаття в пол, яке воно шикарне. Просто казкове. І тут йде спереду на запах. Воно шикарне. І дві одиниці тут у нас ще показуємо Lee Cooper. Лот номер 7. Кількість, ціна і контакти в описі. На зв'язку ваш Луч. Па-па!